Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні я запрошую зараз на вечірню чисточку від усього негативу, магічного впливу, будь-яких втручань тих, хто, на тих людей, що дивляться відео, близьких людей, можна також дітей, очистити від негативу. Це вечірня чисточка. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, дітей. Я запалюю цю свічку та прошу вищі сили, допоможіть очистити від негативу магічного впливу усіх людей, близьких людей, що дивляться цю чисточку, це відео. Як віск потане, так зійдуть із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, дітей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, кладовицька магія негативна, церковна, мусульманська, християнська негативна магія, привороти, остуди, отвороти, вінчання на мерці зійде, вінчання, покривало зійдуть всі, вінець безшлюб'я зійде, повністю всі порчі на самотність, ошийники, хомути, оморочки сходять, вся негативна магія приворотна сходить, хвороби, біль, сльози, страждання, порчі на смерть, заздрість, зглази сходять, порчі на здоров'я, мороки, депресія, зайва вага, залежності від алкоголю, никотину, наркотиків, будь-які інші залежності сходять, всі негативні звички, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на гроші, на роботу, перекриття доріг на щасливу долю, чоловічу, жіночу, перекриття доріг на магію, зійдуть всі блоки, блокировки, смуток, самотність, посттравматичний синдром, зійдуть всі розлади нервові, депресивний стан сходять, всі суїцидні думки, самотність, страхи всі сходять, зійдуть всі страждання із усіх, хто дивиться її, близьких людей. Та сіль весь негатив на себе забирає. Буде так і так і є. Ця свічечка працює як маяк для того, щоб закликати у ваше життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, закликати перемогу, вдачу, успіх, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи на вдачу, на любов, на щастя, на мир, на злагоду, І з цим воском приходить у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, вдача, успіх, любов, здоров'я, гроші приходять, вдача, мир, злагода, відновлюється здоров'я, повертаються всі сили, енергія, молодість, краса, повертаються всі сили, фізична краса повертається. Також відновлюється нервова система, загоюються всі травми, рани, від, повертається жага до життя, приходить робота, гарні заробітки, вдача, успіх, щастя приходить. І з цим воском, з цим вогнем закликаю у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, налагоджується повністю. Всі дороги і шляхи легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. От, і я буду дивитися картами зараз. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив, що треба очистити, зняти із тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось у долю. Тут вже показують, наскільки агресивне оточення, як вас замуровують, закривають. Дуже сильно за спиною переговори ведуться, за спиною обмовляють, таємно роблять магію, агресивно дії, дійсно показані. Ви вже рятувалися, і не перший раз у вас і Верховний суд вийшов з цими людьми, іде війна, вже боротьба. І не перший раз отримують вони обратки, повертався негатив. Ну, тут присутні люди, які мають магічну війну уже більше, напевно, десяти років. От, і зараз ви отримаєте перемогу, у вас успіх, вам повертається все, що вам належить, вдача, успіх. Ці люди лютують, в них нічого не виходить, багато повертається їм назад, вони ще більше скаженіють. Заперечую. Одвертаю на віки вічні ворога, одвертаю, відсікаю всю агресію, убираю, аж стріляє по мені. Вогонь. Повертаю все назад. Звідки прийшло, туди і вертається. Вся агресія, всі негативні програми, порчі і прокляття, порчі на смерть, заздрість, зглази, негативні програми всі повертаються назад. Звідки їх роблять, кому їх замовляють, хай туди і вертаються.
Більше агресію чинити не зможуть, всі порчі, прокляття, щоб не робили, все на себе забирають. Буде так і так і є. Все погане, все лихе, всі прив'язки не вбираю, всі закальцовки більше не працюють. Все погане, все лихе на зворіт іде, не, на, не по колу, не по крові, не по роду не перейде, а тому, хто робив, лишаю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, да буде захист міцний і вдень, і вночі. Одведіть, одверніть ворогів, одверніть усіх, хто зла бажає, більше лиха зробити не зможуть. Всі, хто на вас позаряться, сили втрачають, свідомість втрачають, жити не зможуть, напасти більше не зможуть. Все погане і лихе на зворіт іде, очищається енергетичний, фізичний простір усіх, хто дивиться відео, близьких людей до ідеального стану. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на любов, на здоров'я. Дорога відкрита. Більше ніхто не зможе втручатись у ваше життя. Без вашого дозволу все погано, все лихе повертається назад тому, хто ставив, хто робив по Верховному суду, буде так і так є. Давайте ще раз подивимось. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, що треба зняти, очистити. Чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, втручання у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей? Тут вийшла війна, ви боретесь за своє, за своїх дітей, за себе. Тут нападає, напевно, це свекруха вийшла, це жінка похилого віку. Вона чинить дуже сильну агресію, ставлять вам програми на розлучення, сльози, страждання. Взагалі вийшла карта, що вона вас прям убиває, спалює.
Дуже сильна агресія. Бореться більше ця жінка за фінанси. Вона хоче на ваш корабель потрапити, щоб її возили, щоб вона їздила в машині. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани, всю агресію, всі порчі і прокляття знімаю. Дивіться, який ошийничок. Ага, вже розсипався. Ну і добре, слава, що розсипався. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на любов, на щастя, дорога відкрита. Заперечую, знімаю весь негатив. Весь негатив убираю. Вона втомилася вже дивитися, як ви постійно боретесь. Це дуже давня боротьба. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Да буде захист міцний. Все погане, все лихе, що роблять вороги, повертається їм назад, не на переклад на них самих, не по, долі, не по крові, не по долі, не по роду, по колу не переходить, тому хто робив, лишає, хто замовляв. Хай з ними все це відбувається, буде так і так і всю агресію, як тільки починають думати агресивно, відразу сили втрачають, втомлюються більше, агресію чинити в вашу сторону не зможе. Буде так і так є. Отсікаю, одвожу ворога на віки вічні. Все погане, що робили, анулірується. Більше не працюють, всі плани ворожі зруйновані. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на здоров'я. Знімаються всі розсорки, негативні програми, порчі на самотність, висушуються всі сльози і страждання, анулірується вся програма негативна, більше де працює. Відкриваються шляхи дороги на щастя, на любов, на здоров'я. Буде так і так і є.
Давайте подивимось вищі сили янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях в даний час. Є тут негатив, вас вводять в оману, мороки ставлять, не хочуть, щоб ви працювали, займалися справою, щоб заробляли гроші. Хочуть зіпсувати ваші прибутки. Тут вийшов мені чоловік агресивний, він може ще й привороти ставити. Заперечую весь негатив, убираю. Як наче переманюю весь ваш успіх до себе. Знімається весь негатив, магічний вплив, всі втручання негативні убираються, анулюються, більше не працюють. Всю порчу на бідність знімаю. Стяги, крадники анулюю, більше не працюють. Повертаю назад. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Всі крадники, стяги, мороки, аморочки зняті. Більше вам ніщо не заважає працювати, заробляти гроші, бути активними. Відновлюються ваші фінанси до ідеального стану. Так, у вас будуть гроші, великі потоки грошей. Без перешкод до вас надходять гроші легкими, радісними шляхами. Отсікаю, убираю, знімаю всі мороки, порчі, прокляття, скиди боргів, скиди бідності знімаю, повертаю вашу долю щасливу, багату. Всі ваші гроші повертаю вам назад, те, що вам належить, більше ніхто не зможе втручатись у вашу долю. Загоюються всі травми і рани, більше немає причин для апатії і депресії. Ви щасливі і багаті, у вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на здоров'я, на гроші, тому, хто дивиться відео, близьким людям, дітям. Відновлюється енергія, повертається здоров'я, вдача, жага до життя повертається. Буде так і так є. Вдачу, на любов, на щастя, дорога відкрита.
Угу. Така вже е, суща прям якась, ось вона випалюється. Ошейник такий. Знімається негатив, тягар цей, уходять всі борги, негативні програми, порчі, прокляття знімаються. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео близьких людей? Чи втручається хтось у долю? Тут сходять негативні програми. Вся підлі, підступні люди, люди дуже небезпечні, робили привороти, хотіли, щоб ви їх любили, вони вас використовують, заман, заманюють, як вас мають заманити, і ви маєте віддати всі свої гроші, наче це ваша сім'я. Це обман, оце я заперечую, убираю. Більше ніхто не зможе вас використати. Знімається весь негатив, магічний вплив, всі втручання ануліруються. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми приворотні, морочки. Знімаю, більше втручатись у вашу долю ніхто не зможе. Буде так і так є. Все погане, все лихе, що робили, повертається назад тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад, на них самих. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю чоловічу, жіночу, відкритий шлях. Очищається енергетика до ідеального стану, очищає фізичний, енергетичний простір у домі, тілі від усіх негативних програм до ідеального стану. Більше ніхто не зможе втручатись у вашу долю, заважати вам жити не зможе. Загоюються всі травми і рани, більше не болить. Відкриваються шляхи дороги на вдачу, на любов, на щастя, дорога відкрита. Буде так.
Вищі сили, допоможіть, поверніть ворогові все погане і лихе, всі біль, сльози і страждання. Вийміть із душі, виймаю з серця, виймаю все лайно вороже, хай сам з цим живе. Вам це більше не потрібно, загоюються всі травми і рани, більше не болить. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Загойте всі травми і рани, більше не болить. Вирішуються всі фінансові питання, всі проблеми, більше немає жодних проблем. Загоюються всі травми, більше не болить, буде так і так є. Так, давайте подивимося, скажіть, допоможіть, вищі сили, чи вдалося почистити. Ну, тут такі два хороші крадники і сущу кладовицьку магію ще ось теж це був мертвий. На ошийники чіпляли, ну ми все познімали. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив, чи вдалося очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей зараз. Ну так, тут на вас, звісно, дивіться, може хтось вирішив, що ви комусь щось винні, але це тільки в цієї людини в голові така думка. Це обман, це маніпуляція, це обман. І ви нікому нічого не, не винні. Оце все я збираю так. Заперечую, анулірую всю програму негативну. Заперечую, убираю всі мороки, аморочки, негативні програми знімаються. Ви нікому нічого не винні. Буде так і так є. Угу, як закальцовку ставлять, щоб не завершилось. Завершаю, розриваю закальцовка, більше не працює, по колу більше не піде. Всі перекриття доріг знімаються, відкритий шлях на щастя, на любов, на здоров'я, всі залежності, всі морочки, мороки, прив'язки відсікаю.
Більше не працюють. Анулірую повністю всі програми негативні, що роблять на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Знімаються повністю, відкривається шлях на щасливу долю. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Всі, хто на вас позаряться, самі без нічого остануться, сили втратять, свідомість втратять. Більше напасти не зможуть. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть ворогів. Перекриваю. Більше лиха зробити не зможе, по інших шляхах іде, тікає, лякається. Напасти більше не зможе. Захист стоїть міцний, буде так і так є. Давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, що заважає відновитися, чи вдалося очистити зараз тих, хто дивиться відео, близьких людей. Цікаво, ви в оточенні агресорів, всі полюють на ваш шлюб, на вашу сім'ю, на ваш дім. Дуже треба бути обережними, ні з ким не випивати. Зараз захист стоїть. Головна тут ідея цього розкладу – в дім нікого не пускати. Якщо вас запрошують, то тільки на е, нейтральну територію, до себе в дім не пускати, особливо випивати щось. І дуже обережно пити тільки те, що ви придбали собі самі, то що тут планують напаювати програми негативні робити. Загалом чистка пройшла вдало. Все, що з вами робили погане, повернулося тому, хто робив. По Верховному суду не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові. Тому, хто робив, хто замовляв, хай з ними все це відбувається. Все, що вам погане бажали, хай з собою зроблять. Буде так і так є. Більше лиха зробити ворог не зможе, сили втрачає, свідомість втратить. А вам відновлюється вся енергія, фінанси, здоров'я, молодість, краса. Загоюються всі травми, більше немає причин для страждань, більше серце болить, буде так і так є. Перекриваю, перекриваю.
Всі крадніки, стяги, які б не ставили, більше поставити не зможуть. Які з гуся вода сходять, всі негативні програми. Повертається енергія до вас. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити всі фінанси, здоров'я, молодість, красу. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, ніщо не заважає бути щасливим. Буде так і так є. Буде так. От, я на цьому буду завершувати. Така в нас вийшла вечірня чисточка. Все буде добре, треба продовжувати. <clears throat> От, я дякую вам за увагу. По можливості ви е, зробіть е, свій відгук, можна зробити це донат або вподобайка, поставте, або коментар. Це все йде як енергообмін, і Всесвіт розуміє, що ви вдячні, що вам це дуже потрібно, і ви е, дякуєте. От, на цьому я завершую. До зустрічі!